Людей багато, а земля маленька, тож треба берегти планету нам.
У Подільській громаді відбувся конкурс екологічних агітбригад на тему «Вода життя», який об'єднав творчі, небайдужі колективи закладів загальної середньої освіти. Захід став не лише демонстрацією екологічної культури школярів, а й важливим нагадуванням про цінність водних ресурсів. Захід розпочався з хвилини мовчання, під час якої всі присутні схилили голову в пам'ять про мужніх українських воїнів. Після хвилини мовчання зала наповнилась звучанням гімну України, який усі співали з гордістю та вдячністю. Першою частиною заходу стала відеопрезентація еколого-просвітницької та природоохоронної діяльності, яку протягом навчального року проводили колективи ліцеїв. Учні демонстрували результати участі в акціях, екологічних проєктах, благодійних ініціативах, звертаючи увагу на те, що довкілля потребує постійної турботи. Після презентації розпочалася найочікуваніша частина – конкурсні виступи агітбригад. Учні кожного ліцею підготували змістовні, творчі, часто емоційні та сценічно насичені номери. У своїх виступах вони порушували найактуальніші проблеми сучасності. Екологічні наслідки війни та вплив бойових дій на природні ресурси, проблему забрудненого повітря та необхідність зменшення техногенного навантаження, нераціональне використання води, її забруднення та зменшення доступних запасів, адже саме вода є основою життя на землі. Агітбригади не лише інформували, а й закликали до дій – сортувати сміття, економити воду, брати участь у природоохоронних заходах, стати екологічно свідомими громадянами своєї держави. По-справжньому знаковою подією стала участь у складі журі Тамари Лянко, провідного інженера відділу водних об'єктів Причорноморського центру водних ресурсів та ґрунтів. Вона подякувала всім колективам за їхню небайдужість, свідомість та розуміння важливості сучасних екологічних викликів, зокрема збереження водних ресурсів. Перед оголошенням результатів глядачі мали можливість насолодитися яскравими номерами талановитих вихованців Центру дитячої та юнацької творчості, які додали заходу мистецької атмосфери та подарували всім присутнім чудовий настрій.
Хочу звернутися до всіх наших учасників, до агітбригад, до тих, хто їх готував. Дуже приємно бачити, знаєте, з кожним роком рівень підвищується, підвищується. Сьогодні, ну, мене як одного з членів журі, я вам хочу сказати, що різниця між командами там бал, 2 бала. Тобто рівень дуже високий, дуже всі підтягнулися. Дуже приємно бачити, що підготовка була до цього, тому Я вам всім за це дякую. Я думаю, що завдяки вашим виступам і тому, що ця інформація піде в широкий загал, люди задумаються над тими дійсно проблемами, які сьогодні є в нас з екологією, над цим всім, і ви всі внесете в цю свою частину.
Після завершення всіх виступів журі визначило переможців конкурсу. Результати були такими. Третє місце – ліцей номер 5 «Еколог». Друге місце – ліцей номер 2 «Ековарта». Перше місце та абсолютна перемога команда ліцею номер 6, яка вразила журі глибиною ідей та високим рівнем підготовки, які далі будуть приймати участь в обласному етапі конкурсу, який проходитиме в заочній формі.
Дуже сподобався цей захід. Ми дуже готувалися і готувалися не тільки для виступу, а проводили увесь рік цю роботу. Тому ми вважаємо цей конкурс дуже важливим для екології, тому що це не тільки про виступ, про якусь перемогу, це перемогу для нас, про нашу екологію, про те, що ми зберігаємо нашу землю та природу. Тому дякуємо організаторам за такий чудовий конкурс. Ми дуже раді за перше місце.
Конкурс завершився, але його основний меседж залишається з нами – вода – це життя. І збереження природних ресурсів є спільною справою кожного з нас.